Риба не клює, будемо ловити раків підсаком. <laughs> Попробуємо, що в нас з того вийде. Десь я тут бачив, що їх тут є пару штук лазить. О, є, поліз. Не знаю, чи вдасться щось зловити, чи ні. Але тікають, ну.
Не тікає.
Ану. Зараз.
Що зловив?
О, є.
Є. Але такий невеличкий.
Он такий невеличкий рачок.
Зараз вкуси.
Може ні. Хоп.
О.
О, такі дрібні, кусючі раки. І карп ними кормиться і мав би клювати на бойли зі смаком рака, але чомусь не клює. Не знаю через що. Що ти?
А може він не живий?
Може він дійсно не живий там лежав?
І ти його забереш, то всі тікали.
Та, той не тікав, <laughs> тому я його і зловив. Не, живий, диви, він притворяється.
Ні, живий, пішов.
<laughs> Тоже засранець, ні?
Тоже таке вміє. А вот той передом пішов.
Ну, той, а он диви, там ще один більший такий є лазить.
Чуєш? Але чому? Там той йшов задом, а той пішов передом.
Бо той, там той був задньопривідний.
<laughs> Дурак.
<laughs>